Оцінки ви можете створити двома способами. Перший спосіб одразу з документу, яким ви створили новий об'єкт обліку, тобто яким у вас з'явився цей об'єкт, наприклад, ось як тут митна декларація або ще акт приймання передачі. Але, як ви бачите, у нас є кількість, у нас є вага, вага, але немає оцінки. Тому ми можемо прямо звідси натиснути акт оцінки, створити його, і тоді сюди одразу підтягнуться всі дані. Але ми з вами зараз розглянемо ще другий варіант, коли ви хочете створити просто, натиснувши тут акт оцінки, тоді вам треба буде підтягнути сюди підставу. Я вводжу номер митної декларації, бачите, як підставу, натискаю на нього, і у мене одразу підтягнулися об'єкти, які були зазначені в цій митній декларації. Ми вибираємо операцію, ми пишемо номер цього акту, дату, дату акту пишемо, вносимо голову і членів комісії. Так? Це обов'язково по законодавству для акту оцінки має бути саме комісія. Звертаю вашу увагу, якщо у вас в фонді немає працевлаштованих працівників, у вас мають бути волонтери, з якими ви працюєте, з якими у вас заключений волонтерський договір, тоді ви можете вписувати в членів комісії волонтерів. Ви вносите ціну, і у нас рахується сума. Все, після того, як ми збережемо, дивіться, важливо, після того, як ми зберегли, це ще чернетка, для того, щоб ціна додалася в ці об'єкти, і далі всі документи з цим об'єктом у нас були саме в е, валюті, в, вибачте, в гривні. Е, треба натиснути «Врахувати в обліку». Так. Після цього ви можете роздрукувати цей документ, можете його завантажити, відкрити і побачити, що у вас є всі дані. У нас тут не зазначено, тому що у нас приховані дані, але ось, будь ласка, ви можете бачити інформацію. У вас все є.